Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Мене звати Віталія, і в сьогоднішньому відео ви побачите, як ми проводили таку процедуру, як кастрацію наших козликів методом резинок. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися.
А ну подивись перше, що там є.
Все добре, все,
Та у нього такі самі фільми.
Ну, добре.
А то ти мала тримати.
То давай я буду тримати.
Я дивись, бо там роги. Але я не знаю, чи то буде видно, яке буде. Що має бути видно? То все, я пускаю. Це сусок. Як це стягнути?
Тихо, Микола.
Все добре, все добре.
Все прекрасно. Молодець! Побіг!
Бо той момент трохи він там.
Побіг, побіг!
Щось його бачиш.
Трошки ще. Ой, мамка зараз заспокоїть, молочко.
Якась
А скільки я тебе не маю.
На хвіст поставив.
Трошки його.
Я скористався моментом, що він стяв, ну ми інакше не зловили. Може, почекаємо, може, він щось пустить.
Ой, мала.
Ну йди туди, біжи. А може, нічого страшного. Може, ми це швиденько зробимо та й все.
Давай.
Та сідай, чи що?
Та щоб мене мала не гримнула.
Не гри.
Ти гарний козлик теж. Головне, щоб два попало.
Блін.
Тихо, тихо. Тихо. Ти що таке? Біжи. Щойно ви побачили, як ми проводили процедуру кастрації наших козликів. Це було 3 дні тому, і я вирішила зразу не виставляти це відео, оскільки не знала, ми це робили вперше, і хотіла подивитися, як все буде з ними, які там будуть ознаки, як вони себе будуть почувати, щоб детальніше вам про це розповісти. Нагадаю, що Кози в нашому господарстві появилися рік тому, навіть менше, у вересні 24-го року, тобто ще не пройшло року, як кози з нами. І це перші козлята в нашому житті. Тобто в нас є дві кози, одна привела одного цапика, друга привела двох цапиків. І ми вирішили, що двох цапиків оцієї меншої кози ми будемо каструвати, щоб нам було легше, а залишити тільки одного такого того цапа, який більший, і залишити його, щоб він продовжував далі свій рід. Ми вибрали кастрацію методом резинок, тому що це такий найбільш щадний метод, він безкровний і можуть зробити, ну, провести цю процедуру можуть навіть люди, які не мають досвіду. Головне — це придбати спеціальні резинки. Ми купляли їх в інтернет-магазині, але резинки резинками, потрібно спеціальні оці щипці, вони називаються еластатор. Ці щипці, вони розсувають цю резинку, тому що руками ви це не розсунете. Є в інтернеті якісь там лайфхаки, як це зробити, але ми вирішили взяти цей пристрій, і за допомогою нього це вже все робити. Як ви могли зрозуміти, зробити це досить легко. Найважче це взагалі зловити цих цапиків, тому що вони скачуть як коні, я не знаю, ні, не як коні, я не знаю, як вони скачуть, ну просто їх зловити дуже важко. Тобто треба мати стратегію і її притримуватися, якщо ви розумієте, про що я. Провели це буквально менше, ніж за 2 хвилини. Ми цих двох цапиків провели їм цю процедуру. І що далі було? Далі були крики плачі. Не то щоб дуже сильні, от сильні, це десь було десь 5 хвилин, вони бігали, вони плакали, вони бігли до своєї мамки, заглядали, що там в них є, щось пробували там, не знаю, що зробити. Тобто іменно цей період, оцих 5 хвилин, було неприємно нам, як людям, спостерігати за цим, тому що ми розуміли, що їх болить. Хто не знає, цей метод полягає в тому, щоб накладати оце кільце гумове на мошонку. Воно стискає всі артерії і нерви. Ой-ой-ой, а ну втікай, втікай! Артерії і вени, і Мошонка за тиждень або 21 день відпадає. Ну, з яєчками, яєчка відпадають і з частинкою мошонки. Відповідно, так, оці пару хвилин після цієї накладання цього кільця є болючим, і цим цапикам було неприємно. Але досить швидко вони адаптувалися, і вже там за годину вони вже гасали разом з тим цапиком, який був не кастрований, і все було прекрасно. І ще головне, потрібно спостерігати за цим, тобто кожного дня дивитися, як все відбувається, чи немає запалення, гною, щоб все було добре, і обробляти водним розчином йоду. У нас сталося таке, що в той день, коли ми зробили цю процедуру, цапи перестали пити молоко. Ну, тобто вони були відволічені іншим, та їхні голови. Ми щось про це не подумали, і щось в інтернеті про це мало хто говорить. І на наступний день в нашої кози одна дійка була як відро, тобто її рознесло, і ми швидко почали її ну, як відро, ми там видоїли літр 200, ну, але все рівно вони не хотіли пити іменно з тої. І потім, коли ми вже її подоїли, гарно зробили масаж, то тоді вже ці цапики пішли і пили з двох дійок. Що це було, ну не знаю, просто, напевне, вони не хотіли тоді їсти, менше їли, а потім, коли хотіли, вона була твердою. Потім, коли ми її зцідили, їм стало легше, і вони вже пили і з тої, і з тої дійки. Ось таке. Ось такі у нас новини, такий у нас перший досвід кастрації цих цапиків. Вроді непогано все пройшло, ми трішки переживали, але нема що переживати. Добре, надіюсь, вам було цікаво подивитися на цей процес. Можливо, у вашому господарстві також є цапики, і ви замислювалися, чи потрібно їх каструвати, чи треба зарізувати. А, до речі, бо ми ж теж, ну, і нам багато хто радив, що в 2 місяці просто треба різати і не морочити собі голову. Получається, нам краще їх каструвати, почекати, щоб вони трішки підросли більшими, там до листопада-грудня місяця, і тоді вже їх різати на м'ясо. Ось так. М'ясо цапина дуже смачне, зараз ми повністю от використовуємо його, іншого м'яса не купуємо. Добре, дякую вам за перегляд, до нових зустрічей, па-па!